Готуємо смачні курячі ковбаски. Головне, готуються дуже швидко. У мене пішло на приготування тридцять хвилин. Для цього нам потрібно куряче філе, нарізане дрібними шматочками, курячий фарш, до нього додаємо сіль, ложку крохмалю, спеції на ваш смак, паприку, дрібка часнику нарізаного, п'ятдесят мілілітрів молока і блендером отак збиваємо. Ось такий у нас фарш вийшов. Додаємо до нього наше філе, перемішуємо. Беремо плівку для запікання, розрізаємо її на дві частини і викладаємо отак наш фарш. Формуємо типу ковбаски, загортуємо щільненько, зав'язуємо з двох сторін ниткою і посередині десь два рази три. Ось такі ковбаски у нас вийшли. Фарш залишився, зробила одну велику. Не ковбаски, а ковбасу. І варимо ці ковбаски хвилин двадцять. Через двадцять хвилин наші ковбаски вже готові. Розрізаємо їх, знімаємо плівку. Ось такі у нас ковбаски вийшли. Якщо комусь не подобається колір, можна підсмажити на сковорідці. Я підсмажила на грилі. Всім смачного!